Між якими перше є я, чи вірую саме пречисте тіло Твоє, і сама чесна кров Твоя, молюся Тобі, помилуй і прости гріхи мої вільні і невільні, свідомі і несвідомі, і сподоби мене запричаститися пречистих тайн Твоїх, Господи, на відпущення гріхів і життя вічне. На вечері Твоїй тайні, сьогодні, Сину Божий, причасником мене прийми, ворогам Твоїм тайну не розповім, і поцілунку не дам Тобі, як Юда, але як розбійник сповідаюся Тобі. Згадай мене, Господи, коли прийдеш у царстві своїм. Згадай мене, Владико, коли прийдеш у царстві своїм. Згадай мене, святий, коли прийдеш у царстві своїм. Щоб не в суд і не в осуд було причастя святих тайн Твоїх, Господи, але на зцілення душі і тіла. Боже милосердний, Боже, очисти гріхи мої, без числа согрішив я, прости мені, Господи.